Доброго вечора. Я запрошую вас на арену Львів, де сьогодні надзвичайно цікавий матч закриває недільну програму сьомого туру української прем'єр-ліги. Сьогодні рух тут приймає донецький «Шахтар». Команди на різних, як прийнято говорити, полюсах турнірної таблиці наразі перебувають.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Від Івана Федика у порівнянні з переможним кубковим матчем проти Полісся лише одна зміна. Денис Слюсар з'являється у стартовому складі на позицію опорного хава. Перше закидання в атаку на Педріньо. Помилка і шанс у Шахтаря вже на першій хвилині цього поєдинку. Лука Мейрелиш отримує нагоду. Ну, реально вже на першій же хвилині цього поєдинку. Ось так Дмитро Різник вибиває м'яч тут в напрямку Педріньо. Боротьба і Копина на Ляха. Ростислав Лях недооцінив. Григорій Козловський. Він на трибунах арени Львів. Матвієнко. Підбирає м'яч під себе. Марлон. Ну так, достатньо сталий білдап бачимо від Шахтаря. Удар по воротах і забиває Лука Мейрелиш. сорок дев'ятий номер Шахтаря. Це його перший гол в українській прем'єр-лізі. В Кубку України вже забивав цей хлопчина. Віддав асист у матчі попереднього туру. Ну і зараз момент ось цей все ж таки він використовує. Лука Мейрелиш мав кілька шансів уже протягом цього поєдинку. І, мені здається, третій цей його шанс він зараз таки перетворює на забитий м'яч. І ще раз, вісімнадцять років цьому хлопчині. І Арда Туран навіть дещиці радості таке враження не випромінює. Ну, судячи принаймні з тих жестів, які були у процесі цієї їхньої розмови, це була розмова саме про якісь тактичні моменти. Конопля непогано себе пропонує і помічається Марлон Гомес. Передача, гол! Забиває Педріньо! Як же зараз класно запропонував себе Юхим Конопля на правому фланзі. Ну і це помітив Марлон Гомес. Миттєво помічає підключення правого захисника до цієї атаки. Давайте дивитися повтор. Висока позиція Коноплі і дивимося на його позицію відносно гравців львівського руху. З точки зору потенційного офсайду, який міг би бути у цій ситуації, але розумів і Марлон Гомес, і Юхим Конопля, що має відбутися у кожну наступну секунду.
Тут Матвієнко, до речі, дуже класно зіграв у власному штрафному. І, ба більше, це народжує розкішний шанс для Педріньо, і він його реалізовує. Ого, оце швидкість, ось це удар. Ну, втікає від центру поля Педріньо і аплодує трибунам за підтримку. Я так розумію, особисті прихильники Педріньо там присутні так само. Представники його родини. Дубль від Педріньо на самісінькому початку другого тайму цього поєдинку. Ну і от важливий момент, так, здавалося, був кутовий біля воріт донецького Шахтаря, але виграна дуель там. Сьогодні Шахтар грає у цьому місті із іншою місцевою командою, з Рухом. Тому так, вихідні з точки зору футбольних івентів дуже насичені. Едсон під удар, Холод ні, він не пробиває, а от пробиває Квасниця. Але спокійно, Різник бачить момент удару, Різник забирає м'яч до рук. Може бути передумова для потенційної заміни цього футболіста. Зараз, певна неузгодженість, напевно. Можна говорити про саме це між Педро Енріке та Дмитром Різником. І польовий футболісти воротар йшли на цей м'яч, а тут вилітає за межі футбольного поля Ісаке. І підіймається на ноги лава запасних донецького Шахтаря. Реагуючи на цей епізод, П'ятов разом із кимось іще із тренерського штабу намагаються там продіагностувати, що із Ісаки. Ну а футболісти Руху зараз заспокоюють свого футболіста, не витримують нерви цього разу ще й у Богдана Слюбика. Так, ну, зважаючи на те, що саме дев'яносто другого номера Руху заспокоюють найбільше. Жовта картка Марлону Гомесу і жовта картка Богдану Слюбику. Ну, ми чекаємо на повтор цього епізоду. Там дійсно із ризиком отримання травми самим фактом виліту за межі футбольного газону. Це якщо ми говоримо про Ісакі. Ну, жорсткувато, жорсткувато, м'яко кажучи, тут Богдан Слюбик діє. Ну і ось ця робота руками. Звісно, від матчу до матчу десь відчувається те, що Богдан Слюбик закипає. Ну, Марлон Гомес за ось це отримав жовту картку. За ось е, цю дискусію, так скажімо, з Богданом Слюбиком. За те, що на футбольному полі відбувається, рахунок передусім. Ну і тому десь, закусивши губи, рвуться вперед.
Удар Слюбика. Удар в площину воріт прилітає нарешті. Різник бачив момент удару. За дуже комфортним сценарієм складається цей поєдинок для донецького Шахтаря. Закидання на Коноплю. Конопля у чужому штрафному майданчику. Низом передачу і дуже дотепно швед залишає м'яч зараз на Бондаренка. Але не реалізовує цей момент Артем Бондаренко. Повз ворота пробиває. Але знову правий фланг. Багато робить Конопля атакувальної роботи у цьому поєдинку. І, напевно, а вже ж це очікувано. Цікаво, Педро Енріке ось тут із м'ячем зустрічається. Не на фланзі, а у центрі, фактично на позиції центр хава. Ізакі проходить! І удар! Ізакі! Хо-хо-хо-хо! Ще й четвертий забиває Шахтар. Ну, Ізакі в другому таймі не надто помітним був. Це, здається, його взагалі перший удар у другому таймі. Ну, але це той удар, по якому однозначно можуть і мають бути запитання до Юрія Володимира Герети. Тут, ну, не виручив, не врятував свою команду. Поки що стовідсотковий результат у Ізакі. Два матчі в українській прем'єр-лізі, два забитих м'ячі. І ось він, фінальний свисточок, який фіксує суху перемогу донецького Шахтаря над львівським Рухом. Напевно, найлегший і за рахунком, і так, за враженням від гри. Поєдинок у цьому сезоні. Найлегша перемога для Арди Турана в українській прем'єр-лізі. Ну а львівський рух продовжує аналізувати, продовжує розуміти, що там не так, і шукати себе у своєму оновленому вигляді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.